Бо я, наприклад, також вважав, що мені, як колишньому військовому, саме ветерану, мені психолог не потрібен.
Мгм. Мгм.
Але при цьому я там ходив до психолога там, з іншого, з інших питань. Я розумію, що багато хто думає так само, хтось навіть ще більш критично, так?
Мгм.
Але м- тут і військові повинні розуміти. Я думаю, тут, можливо, навіть не з е, того, що їм там потрібно до психолога, а як думати, як оцей посил саме до них донести, так?
Да, це будь ласка, можна змушувати взагалі?
Це може змушувати? Ні, я думаю, що це не дасть особо нічого. Ну, це так само, як, ну, не знаю, змушувати. От ходить він до психолога, от сидить, ну і пожалуйста, і всі довольні, а йому це нічого не дасть. І толку. Я думаю, що змушувати ні. Тут має, можливо, це якісь спілки ветеранські і так далі, де, наприклад, якщо ветеран не хоче йти, да, от він категорично, але якщо йому такий самий військовий там пояснить це, можливо, в нього там зміниться думка, того, що це не просто хтось, не е, жінка, так, да, яка там, ну, умовно його, да, колупає, потрохи йде до психолога, а прийде такий самий ветеран, як і він, і скаже, ну, це нормально, типу, все окей, підеш там, поговориш, побачиш, тобі легше стане, а не стане, ну, гірше не буде.
Мгм. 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 Пиляє <chuckles> до психолога. <chuckles> Мгм.
І це, от, ну, якось оцей посил має доноситись. І він не має як вимога, да, там, від оточення, що іди давай до психолога, а це, ну, якось має бути від таких же ж людей якось іти.
Мгм.
Я думаю, що ми до цього прийдемо. У нас зараз і так багато громадських організацій, які там співпрацюють з ветеранами, багато різних спілок теж і так далі.
Да.
А їх буде ставати тільки більше. У нас, ну, суспільство, хочеш не хочеш, до цього прийде. Так, інша справа, як це все буде організовано, це побачимо. Але я думаю, що ми до цього прийдемо, все буде добре в цьому плані.